Мамі помідори принесла.
Молодець, скільки заплатила?
двісті дві гривні п'ятдесят копійок.
Стоп, а скільки кілограмів взяла?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною помножити на сорок п'ять.
Навіщо калькулятор? Я вже сама порахувала.
А ти як так швидко це зробила?
Хочеш дізнатися секрет?
Кажи швидко.
Я знаю трюк, як швидко підносити до квадрату числа, які закінчуються на п'ять. Щоб піднести двоцифрове число, яке закінчується цифрою п'ять до квадрата, потрібно. В кінці постійно треба писати двадцять п'ять, а першу цифру множимо на ту цифру, яка йде після неї. Тобто сорок п'ять помножити на сорок п'ять дорівнює дві тисячі двадцять п'ять. Ми поставили двадцять п'ять в кінці і чотири помножити на п'ять. Вийшло дві тисячі двадцять п'ять. А потім дві тисячі двадцять п'ять поділили на десять і вийшло двісті дві гривні п'ятдесят копійок. Зрозуміла, мам?
Де ти цього навчилася, Злат?
У мотелі. Наша вчителька каже, що там багато лайфхаків.
Ну все, Злата, після цього мені навіть і не здумай казати, що математика нудна.